Вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів. В ефірі передача «У колі домашніх турбот». І розпочинаємо ми її, як і обіцяли, уроком для батьків. І тема сьогодні буде, я думаю, дуже важлива і актуальна. Це авітаміноз у дітей. Що таке авітаміноз, ми, дорослі, дуже добре знаємо. Ми відчуваємо і слабкість, і сонливість, і гірше працюється, і настрій не той. Як проявляється він у дітей? Що зробити, щоб запобігти цьому явищу, або як лікувати? Альона Вікторівна, ви щодня стикаєтеся, напевне, з такою проблемою у дітей. Як проявляється вітаміноз? Що повинні знати батьки?
У дітей, в принципі, при огляді ми відмічаємо так само, як і батьки, так і лікарі, як і у дорослих, загальну слабкість, стомлюваність. Те, що діти втомлюються, коли працюють, коли мають якісь фізичні навантаження, коли багато уроків також кажуть, що втомлюються, що розвивається у них сонливість, іноді навіть буває гіперзбудливість, це йде виснаження, коли відбувається виснаження нервової системи. Також авітамінози або гіповітамінози, тому що не обов'язково це буде авітаміноз, він може проявлятися розладами роботи шлунково-кишкового тракту, схильності до діареї, схильності до закрепів, функціональних різного характеру порушень. Також авітамінози можуть проявлятися різними захворюваннями шкіри, карбункулами, фурункулами, стоматитами, досить часто рецидивуючі стоматити є причиною цього. Часті простудні захворювання, це, це позначається якраз на функції імунної системи організму. Схильність до крововиливів. Дуже, дуже рідко, але в принципі таке характерно.
Як допомогти дитині?
При першому прояві будь-якого з перелічених проявів потрібно звернутися до лікаря. Чому? Тому що від, в загальності від ситуації призначається не тільки вітамінотерапія, а й призначається симптоматична терапія. Тому що якщо, наприклад, є діарейний синдром або будь-який інший синдром, має бути в першу чергу це симптоматичне лікування, тобто нормалізація стільця, проведення обстежень, які будуть підтверджувати ту чи іншу патологію. Це проведення і біохімічного аналізу крові, тобто аналізу крові, який показує функцію, будемо так казати, органів та систем. Це проведення копрологічного дослідження калу при даних, якщо це діарейний синдром, для виключення іншої патології, обстеження, бактеріологічне обстеження для виключення інфекційної патології. Тобто тільки при виключенні іншої патології, яка може викликатися тим чи іншим, наприклад, видом збудника, і при тому, що ми виключаємо непереносимість деяких продуктів харчування, які також можуть проявлятися диспептичними проявами, ми виставляємо діагноз авітаміноз. Або якщо є сукупність, певна сукупність оцих ознак, і немає більше ніякої такої патології, також виставляється цей діагноз авітаміноз або гіповітаміноз.
Альона Вікторівна, от скажіть, можна запобігти?
Так, враховуючи те, що організм дитини, ми знаємо, <clears throat> щоб функціонував нормально, потрібна необхідна, необхідна кількість білків, жирів, вуглеводів, мінералів та вітамінів. тринадцять вітамінів щоденно повинні надходити до організму дитини будь-якого віку, просто там йдуть різні вікові дозування. Якщо цього не вистачає, і ми самі, самі знаємо, що, наприклад, у осінній період, це пізня осінь і зимовий період, це січень-лютий місяці, недостатнє потрапляння в організм вітамінів з харчування, з продуктами харчування, тобто недостатня кількість фруктів, овочів в сирому вигляді. Тому необхідно давати дітям в такі періоди, обов'язково, це здебільшого стосується зимово-весняного періоду, тому що там йде більше виснаження, давати вітамінні комплекси. Це полівітаміни різних фірм, різних виробників, в якому є збалансований для даного віку, для даного періоду життя дитини комплекс вітамінів та мінералів.
Одним харчуванням не обійдешся, щоб була там морква, капуста і так далі, яблука і груші. В цей період треба додати ще штучних вітамінів.
Багато батьків вважають, що в принципі вистачає тих вітамінів для організму дитини, які, які поступають з їжею. Але вони не враховують того факту, що на даний момент м'ясні вироби замінюють м'ясо, тобто ковбаси, сосиски, смаженина. Немає справжнього, будемо так казати, білка, так, немає справжнього білка. І вітамінів групи Б також м'ясні вироби містять. Заміна фруктів, овочів також відбувається. Чому? Тому що якщо раніше вони були вирощені на, можна сказати, екологічно чистих ділянках, на даний момент овочі, фрукти вирощуються невідомими нам методами, і поступлення також не відповідає в організм вітамінів тим, яким нам потрібно було б.
По-третє, повністю комплекс зберігання і транспортування не відповідає також збереженню вітамінів, тому що зараз прийнято в більшості вживати в такий період заморожуючі продукти, тобто продукти, які заморожені були в такому замороженому вигляді, або які проходять парову чи, чи варінням обробку. Але е, при таких методах не зберігається той комплекс вітамінів, який нам потрібен. Наприклад, по кількості воно є все ж таки та сама кількість, але по цінності, енергетичній цінності і по біологічній цінності вона не має тієї цінності, яка нам потрібна.
Є багато таких протиречивих пояснень і стосовно хімічних вітамінів. Одні говорять, що достатньо ревіту, самого дешевого і простих вітамінків. Інші кажуть, що треба вживати дорогі, такі величезні капсули, в яких там написано все-все міститься. То чому треба дати перевагу?
В принципі, перевагу потрібно дати тим препаратам, які необхідні для даного віку і для даної дитини. Тому що для когось дійсно, для когось підходить ревіт, а для когось потрібно і інші препарати досить дорожчі, в яких є більш комплекс, в залежності від того, яку, які прояви захворювання у дитини цього стану. І ми визначаємо також належність того чи іншого медикаментозного середника. Тобто чітко сказати, кому який вітамін пити, ми не можемо. Це все підбір відбувається індивідуально.
А от цитрусові, що ви скажете про цей продукт?
Цитрусові досить гарний продукт, якщо він не викликає алергічних проявів. Тому що, як відомо, дуже часто цитруси викликають прояви алергії, тобто у вигляді алергічного дерматиту. Якщо ж вони не викликають, вони є прекрасним імуномодулятором, тобто захищають організм дитини від вірусних інфекцій, але без передозування, тобто в нормальних кількостях. І прекрасним антиоксидантом. Так що, в принципі, цитрусові рекомендується.
Порадьте, будь ласка, тоді, от який набір продуктів має щоденно вживати дитина, незважаючи на те, що в наш час не всі собі можуть все дозволено. Ну, цей мінімум.
В принципі, мінімум сказати неможливо. Чому? Тому що хтось з дітей не полюбляє той чи інший вид продукту. І ми не можемо його змусити їсти те, чого він не буде їсти. Але можна сказати в загальному те, що організм дитини щоденно має бути забезпечений свіжими овочами і фруктами по можливості. Це не означає, що потрібно йти в магазин і, і купувати цитрусові, ще якісь інші продукти. Можливо, навіть домашні, так, домашні яблуко, груша, все ж таки зберігаються.
Можна наші. Морква, чесник, цибуля.
Так, з овочів це морква, часник, цибуля, знову ж таки, якщо немає Алергічних проявів, тому що буває непереносимість.
Алерген.
Це здебільшого діти маленького віку, їм не можна часник, цибулю.
Ага, ага. Ну, капусту свіжу потрібно.
Капусту свіжу можна, можна.
<laughs>
Капусту свіжу, звичайно, що можна. Так що от таким забезпечувати, щоб були більш свіжі овочі і фрукти. Достатньо м'яса, не м'ясних виробів, а все ж таки м'яса. Для того, щоб можна було забезпечити і розумову діяльність, і насиченість організму дитини.
Хоча б шматочок.
Хоча б шматочок на день. Хоча б шматочок. Молочні продукти. Це є кисломолочні продукти, це є творог, це є сметана, також доречно вживати, тим більше, що діти – це ростущий організм. Там міститься багато кальцію, який забезпечує якраз ріст і формування кісток, тим більше до дванадцяти років кісткова система починає тільки кінцевий результат, коли формується кісткова система, це є дванадцять років.
Альона Вікторівна, напевно, вченими, лікарями проводяться дослідження, що діти їдять і що їм потрібно їсти. Чи що ви спостерігаєте от як практик? Чи, чи достатньо діти харчуються правильно? Які причини?
За останні роки знизився показник раціонального харчування. Кричащі факти свідчать про те, що близько сімдесят процентів наших дітей м'ясні вироби з-, замість м'ясних продуктів вживають м'ясні вироби. Тобто сосиски, сардельки, ковбасні вироби різного гатунку. тридцять відсотків міських дітей і лише шість відсотків сільських дітей вживають рибу в раціон. шістдесят відсотків дітей вживають молока у шість разів менше, ніж того потрібно у вікових дозуваннях на добу. І овочі, і фрукти, чи вони є в сушеному вигляді, тобто це сушення вживають взагалі двадцять відсотків дітей. Тобто недостатньо на даний момент потрапляння йде в організм тих чи інших речовин поживних, які необхідні для того, щоб нормально ріс і функціонував наш організм. І тому, здебільшого, це характеризується на дітях молодшого віку, тобто дітях до трьох і до шестирічного віку. вісімдесят процентів з них не отримують того необхідного раціону, який потрібно їм на добу, хоча б на добу. І це, звичайно ж, коли йдуть обмінні процеси, коли дитина починає рости, коли йде недостаток тих чи інших вітамінів чи якихось мінеральних речовин, починають з'являтися проблеми, якщо, наприклад, недостатньо кальцію, проблеми з хребтом, якщо недостаток вітаміну А, відбуваються проблеми із органами зору, тобто порушується сутінковий зір, тобто якісь прояви є. І все тягне за собою, в принципі, негативні наслідки.
Яка причина от, е, такого явища? Це явище, це Матеріальні нестатки, це неуважні батьки. Як ви вважаєте?
Я вважаю, що не тільки матеріальні достатки, хоча вагома також причина, тому що багато дітей батьки не можуть забезпечити так, як потрібно. Тому що на даний момент у нас зростає кількість багатодітних сімей, де не стільки велике забезпечення, як потреби в продуктах і всьому решту, тому що і одяг потрібно купувати, купувати, і продукти, і дитину до школи потрібно з чимось відпустити. Але зараз також є така когорта, будемо так казати, мамочок, які не завжди хочуть працювати. Тобто вони не хочуть стояти біля плити годинами і працювати. Їм простіше завести дитину в якусь їдальню швидкого харчування або ще кудись, нагодувати її фастфудами, нагодувати їм невідомо з чого приготовленими продуктами, тільки заради того, щоб дитина мала, щоб вона поїла. А енергетичну цінність, мабуть, що зараз це не так актуально серед батьків, як було раніше. Тому що, враховуючи те, що мої дідусі, навіть і бабусі, вони завжди казали, що потрібно бути, повинні бути забезпечений раціон щоденно свіжими овочами і фруктами, свіжою їжею, їжею домашнього приготування. На, за, на даний момент, на жаль, більшості звертаються все ж таки, дуже часто ми бачимо дітей, які харчуються в їдальнях швидкого харчування. Або на ходу. Йде мама через, по тротуару або через пішохідний перехід, тягне за руку дитину, в буквальному значенні цього слова, дитина жує булочку, невідомо якого походження, невідомо який термін придатності, невідомо чому. Тому що батькам, як вони рахують, не вистачає часу для того, щоб доглянути так, як потрібно за дитячим організмом.
І чим це може закінчитися?
Це може закінчитися досить негативними наслідками. В першу чергу це йдуть захворювання шлунково-кишкового тракту, все ж таки. Це йдуть захворювання органів дихання, тому що імунна система також не може бути стійкою, якщо вона не має продуктів, які забезпечують потреби. Це захворювання також серцевого, серцево-судинної системи. Чому? Тому що йде виснаження. Організм виснажується, і монотонна їжа, вона призводить також до негативних наслідків. Імунодефіцитні стани також можуть транзиторні, якщо не, не відновлювати, але можуть бути. Часті інфекційні захворювання. Чому? Тому що здебільшого це кишкові інфекції. Тому що ми не знаємо, які продукти містяться в, в тих фірмах, будемо так казати, які виробляють оці готові для споживання вже продукти.
Якусь таку пораду дайте нашим батькам, щоб вони замислилися, що вони значать для своїх дітей.
Словами можна сказати багато чого, але якщо батьки не усвідомлять значення харчування для своєї дитини, для організму своєї дитини, і якщо вони не будуть приділяти належного значення дитині як ростучому організму, тоді, тоді, мабуть, що будь-які кричащі поради і будь-які такі кричащі факти їх не дуже лякають, тому що вони не звертають уваги. Але хотілося все ж таки Побажати їм, щоб вони побільше привертали, звертали уваги до своїх дітей, щоб чим побільше було в раціоні свіжих овочів і фруктів, щоб побільше було м'яса, а не м'ясних виробів, і щоб дитина харчувалася збалансовано, тобто хоча б забезпечувався раціон харчування. Не не годувати дітей на ніч, не перевантажувати всі системи організму і забезпечувати необхідною кількістю поживних речовин на добу.
Що, шановні батьки, сподіваюся, що ви задумаєтеся над тим, що сьогодні почули в нашій передачі, в нашому уроці для батьків. Не лінуйтеся готувати хоча б для своїх дітей салати в будь-якій послідовності, будь-які овочі і фрукти, фантазуйте, зробіть їх смачними, щоб дітям подобалися. Хай буде пісний борщ, але свіжий. І я думаю, що тоді ваші дітки будуть здорові, а ви щасливі. Я думаю, що цієї проблеми, про яку сьогодні йшла мова, можна уникнути тим, в кого є хоча б шматок землі і хто вирощує овочі, фрукти, ягоди без хімічних засобів і впевнені в тому, що ці продукти екологічно чисті, які правильно зберігають, морозять, сушать ці овочі і фрукти, не лінуються. І для того, щоб виростити гарний врожай, потрібно теж багато чого знати. Того я б запросила сьогодні в нашу студію вашу давню знайому Світлану Макаренко, керівника клубу дачників «Крокус» з міста Деражні, яка не тільки словами, а й ділом і тими продуктами, які вона приносила нам на всі наші передачі, довела, що в нашому регіоні можна виростити все. Отже, прислухайтеся до її порад, адже вирощування розсади – це теж ціла наука. Світлана Антонівна, я нещодавно прочитала, бо ж теж готуюся до вирощування розсади, що все починається з насінинки, що насінинка – це маленька рослинка, як дитинка. І якщо вона хвора, вражена чимось, недорозвинена, все, не чекай хорошого врожаю. То все починається з насіння.
Все дійсно починається з насінинки. Насінинка як закодована все одно. В ній, всередині, в її ядрі як код є, який, якщо, якщо вона дійсно здорова, хороша, і, то й рослина буде така. Якщо в ній є якісь пробоїни, так скажемо грубо, то дійсно буде зі з'янами і нехороша рослина буде така хиріти, буде киснути, як ми кажемо, і що ти її не робиш, а вона не, Не дає того, що ми хочемо бачити. Тому <clears throat> насіння повинно бути абсолютно здорове, абсолютно хороше, абсолютно чисте, абсолютно має, мати має той колір і той блиск, і те все, чи матовість, чи блиск, яке воно присутнє, який присутній цьому сорту, цьому, цьому насінні. Це обов'язково, обов'язково треба дивитися. І, звичайно, багато пахучих є рослин, які насіння також передає, передають своєму насінню також свій запах е, характерний. Тому і по цьому треба дивитися також.
Тоді в мене ще одне питання. От вже є насіння. А от що треба зробити правильно, ну, щоб воно скоріше проросло, ну, я не знаю, щоб воно не, не пропало, не зігнило. З чого починати?
Дуже велике значення, Алла Григорівна, має, звичайно, склад землі для того, щоб проросло насіння правильно. Землю, земля, якої ми хочемо, яка би була, вона повинна бути сипуча, влагоємка, повітропроникна добре, так? Вона має і пропускати воду, і повітря разом тим, не закисати, не запливати.
А за, а за складом?
А за складом має бути, отого її треба робити такий склад правильний. Тобто, наприклад, наприклад, як я роблю, дві частини землі городньої, зібраної з кротовин.
Угу. Угу.
Чому? Тому що не хочеться, щоб там і були шкідники, які кріт, коли перериває, він з'їдає їх практично.
Угу. Ага.
І він, і звичайно, щоб вона була пропарена, і щоб вон, і дві частини землі, я хочу доказати, і частина перегною, але перегній має бути не менше трьохрічної давності.
Угу. Ага, тобто сипучий такий.
Свіжої, так, соломи там не повинно бути, ні остатків, нічого, бо рештки ті, які перегнивати будуть потім, вони будуть виділяти і бактерії, і мікроби, які будуть шкодити самій рослинці.
Угу. Угу. А пісок, щось таке?
Піску можна додати, якщо дуже там сугли, якщо ви берете глин, в якому, якщо суглинистий, звичайно, ґрунт, такий важкий, то потрібно додати одну частину ще піску.
Торф, ґрунт.
Але торф, наприклад, я не, не додаю. Чому? Взагалі-то торф потрібен для рослин, які ростуть більше в горщиках і вже готові рослини, дорослі, або ви вже виростили розсаду і хочете там щось в горщику собі теж вирощувати далі.
Ага. А тут таки нейтральна повинна бути земля.
Так, а тут повинен для розсади ґрунт бути поживний, але він повинен бути без торфу. Ми ж не знаємо навіть, що ми в магазині, який торф можемо купити, правильно?
Так.
Чи ми е, глибини, вони пишуть, правильно, а як вони пишуть глибинний чи поверхневий?
Там написано для розсади.
Глибинний більш нейтрально має реакцію, а поверхневий дуже кислий.
А от як перед посадкою ем, з насінинки обробити?
Різні види, методи є, коли можна пробудити ту насінину, правильно? А помідори і перці, я ж вам вже сказала, якщо два-три роки можете, і у вас дуже багато сортів, і не встигаєте, то все обробити, можете сіяти сухими. Якщо у вас цього року ви однопроцентному марганці можна обробити, можна в стимуляторі росту замочити, і в епіні, і в цирконі, і ен ве сто один зараз є дуже хороший, є різні, і Рібав Екстра є дуже хороший, це російська селекція, російське виробництво, але вони дійсно варті того, що можна обробити, якщо ви хочете, щоб швидше. І навіть якщо в цирконі замочити насіння шести-семирічної давності, воно також сходить. Якщо mm-hmm. щось дуже ви боїтеся або втратили, вже не зібрали насіння, а воно вам дуже важливе, то ви, і у вас є старе насіння, можете замочити його в цирконі.
В книжці написано, у Курдюмова, до прикладу, що все насіння потрібно пророщувати, щоб воно наклюнулося, а тоді його садити вже на розсаду. І ти точно впевнений будеш, що саме з тої пророслої насінинки. І рекомендують пророщувати абсолютно все насіння, крім із овочевих культур редиски, салатів, моркви. А все ос, о, о, як ви так пробували?
У мене простіше виходить, тому що я буває так, що і взагалі навіть не оброблене сухе насіння сію, але я просто, коли воно моє, вирощене мною, я бачила, що рослини не хворіли, що вони дуже гарно розвивалися, я зібрала з кращого, а так і робиться, розумієте? Тому я висіваю сухим насінням, але сію я багато, я не жалію. І, звичайно, я до втрати, так сказати, не приходжу великої, але якщо людина купила п'ять-десять насінинок, і якщо вони надто дорогі, тому що фірмові, і вона дуже хоче того, то вона, звичайно, повинна його проростити. Вона повинна замочити в тряпочку його, положити в теплу водичку і <clears throat> віджати, замочити вологу, поставити в целофановий кульочок і положити десь біля батареї в теплому місці. Через кожен, кожного дня <clears throat> продивлятися, і коли тільки появиться буквально пару міліметрів росточок, вірніше, це не росточок, це корінчик іде перший, тільки появився, щоб його не обламати, коли він виросте далі і не перекрутився, то висівати. Да, тоді буде результат дуже хороший, швидше сходить. Да, звичайно, пророщування – це дуже гарний метод.
Давайте поговоримо про дуже важливі речі. Це полив і світло.
Потрібно знати міру, ми дійсно люблячи можемо зробити не те, що треба. Тому, <clears throat> якщо дуже в лютому місяці вже у вас зійшла розсада, і дуже темні дні, тобто, ну як темні, хмурні весь час, і немає сонця, не сонячні, тобто потрібно робити підсвічування. Тому що якщо не, не особливо перці, помідори, баклажани, якщо вони не достають світла, в них іде ростовий процес вверх і не зав'язується плодова гілка.
Розумієте? А зав'язується вже тоді, коли появляється світло набагато вище. Тому ми бачимо такі случаї, що вроді би після третього, четвертого листка повинна вже бути, а вона після шостого, сьомого йде. Це причина недоосвітлення. Хочете посадити щось нове, те, що ви не вирощували в себе на городі, то я вас прошу, ви трошечки почитайте агротехніку цієї рослини, трошки повчіться, тому що це має дуже велике значення і має значення для того, що ви получите з того, що ви посадили.
Тож будемо уважними до здоров'я всієї сім'ї, а до рослин будемо ставитися так, як до людини. На цьому наша передача закінчена. Я хочу вам нагадати, що вона йде щопонеділка о тринадцятій та двадцять першій годині на каналі Поділля Центр. Якщо щось або про щось хочете розповісти, дзвоніть за телефоном, який ви зараз бачите на телеекрані. Або пишіть на адресу місто Хмельницький, вулиця Володимирська, дев'яносто два, телерадіокомпанія «Поділля Центр». До зустрічі в ефірі.